Тельці, вітаю вас на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад місяць для вас. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Перед тим, як перейти до прогнозу, я хочу порекомендувати вам свій астрологічний календар на 2026 рік. Я створила його для того, аби ви мали свій навігатор в цьому році, могли вибирати найкращі дати для назначення зустрічей, переговорів, подорожей, домовленостей, вирішення питань з документами, також найкращі дні для б'юті-процедур, догляду за тілом, покупок, побачень. Всю інформацію по головним аспектам, що буде відбуватися в світі в 2026 році, ви зможете знайти в цьому календарі. Також тут є прогнози по кожному знаку зодіаку на 2026 рік по кожному місяцю. Ви можете його роздрукувати і подарувати комусь як додаток до подарунку або подарунок на Новий рік. Для замовлення пишіть в коментарях або пишіть мені в приват, в особисті. Отже, перейдемо до вашого прогнозу на листопад місяць. Листопад місяць для вас буде такий акцент стояти на партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Тут можуть відбуватися зміни в партнерських відносинах, хтось буде розставляти всі крапки над «і», от, і завершувати якісь стосунки, а в когось будуть навпаки розвиватися нові стосунки. Також таке положення планет дуже добре для вас, хто займається якоюсь консультаційною діяльністю. У вас може збільшитися клієнтська база. Також ви можете багато бути активними, багато взаємодіяти з іншими людьми, заключати якісь договори. Тут добре звертатися до адвокатів, нотаріусів, кому актуально, от, вирішувати якісь фінансові питання зі своїми партнерами, от, або якщо у вас є свій бізнес. 4 листопада у нас Марс буде переходити в знак Стрільця і пробуде в ньому до 16 грудня. І для вас піднімає такий Марс, робить активність в сфері фінансів. Тут ви можете вирішувати питання в банках, в податкових, брати кредити, іпотеки, а хтось може в щось інвестувати. Тобто такий собі акцент на фінансах. Хтось може закривати борги, хтось буде вирішувати питання соціальних виплат, аліментів, хтось питання спадщини підніме. В когось будуть зміни у фінансах вашого партнера. Можливо, ваші партнери по життю вам будуть допомагати фінансово. От, хтось може купувати якесь навчання, якісь курси, так? Хтось може купувати квитки в якусь подорож, хтось може вирішувати юридичні питання в цей період. От, ну, також потрібно звертати свою увагу на ваше здоров'я, тому що можуть бути і кризові ситуації, і травми, і операції. От, хтось змушений бути брати кредит або десь позичати кошти саме на якусь операцію або щось таке. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям. От, І ну, взагалі дуже сильна активність у вас до 16 грудня саме на фінансовій сфері. Також когось може зацікавити містика, езотерика, психологія, от якісь таємні знання. Або зміни можуть відбуватися в інтимних стосунках. Тут може вирувати пристрасть в стосунках, в декого можуть прокидатися ревнощі, якісь маніпуляції, так? По Марсу навіть може бути агресія. От, тому потрібно старатися в цей період уникати якихось конфліктів саме зі своїми партнерами. 5 листопада у нас відбувається повнолуння в вашому знаці на осі Телець Скорпіон. Ну і таке повнолуння може принести завершення по якимось вашим справам з минулому. Дійсно, хтось може завершувати якісь стосунки, хтось може розпочинати, в когось можуть відбуватися зміни зовнішності, хтось може зайнятися своєю самореалізацією, хтось може вирішити кудись поїхати, от, хтось може зав'язати якісь стосунки. Акцент стане на вас, на вашій самореалізації та на партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. От. 6 листопада у нас Венера переходить в знак Скорпіона і пробуде до 30 листопада в цьому знаку. І, ну, така Венера буде сприяти партнерським відносинам, тому що у вас це сьомий сектор, знову ж таки, можна назначати зустрічі, переговори, вести консультації, зустрічатися з друзями, але знову ж таки можуть активуватися і ваші конкуренти. От, тому потрібно думати перед тим, як щось говорити комусь. І, ну, взагалі, це сектор партнерських відносин не тільки особистих, а й ділових. Так? Піти на іншу роботу, можливо, хтось буде заключати якийсь договір по роботі, хтось може звертатися до адвокатів, хтось може звертатися до нотаріусів, хтось може десь подорожувати зі своїми друзями, хтось тут, ну, взагалі буде багато взаємодії з іншими людьми. Якщо ви ведете якийсь свій бізнес, можливо, ви будете вирішувати якісь питання з партнером по бізнесу вашим, от, або з партнером по шлюбу. Тут теж можуть стояти питання. Хтось може навпаки взяти шлюб або з'їхатися зі своїм партнером. Така Венера теж буде сприяти цьому. От, ну, взагалі така Венера пробуджує в нас пристрасть, от, певну таку в стосунках. Головне не переходити на ревнощі, на маніпуляції. От, але для вас це гарна можливість заробити. Якщо у вас є свій бізнес або ви ведете консультації якісь, то тут буде приходити можливість саме у фінансовій сфері. 8 листопада у нас буде Уран повертатися в знак Тельця.
у ваш знак, і це може повертати вас, хтось може повернутися до минулого іміджу, до минулого стилю життя, до самореалізації, можливо, ви щось почали вивчати, потім закинули. От тут до 26 квітня 26 року Уран буде у вашому знаці і може повертати вас до всіх питань, які пов'язані з вашою самореалізацією. Можливо, ви щось створюєте, створюєте власний якийсь бренд, можливо, щось не доробили. Тут буде добре допрацювати те, що ви не доробили, повернутися до колишнього іміджу, стилю, хтось може захотіти. От, ну, такі собі трішечки повернення в минуле буде. Ну, акцент буде стояти на вашій самореалізації, знову ж таки, на ваших партнерських відносинах. З 9 по 29 листопада у нас Меркурій буде ретроградний. От, і ретроградний Меркурій, він буде впливати на... Це в нас буде йти по знаку Стрілець, там трішечки Скорпіон. Ну, знову ж таки, у вас це восьмий сектор, сектор фінансів Меркурій буде піднімати. Можливо, хтось буде купувати щось для свого автотранспорту. Тут можуть бути просто і поломки автотранспорту, і поломки техніки. Якщо ви щось із цього купуєте в період з 9 по 29 листопада, то враховуйте ретроградність Меркурія і беріть гарантію на ті речі, які ви купуєте. Також Меркурій може приносити нам неприємності, пов'язані з документами, звітами, от якимись квитками. Тут можуть бути затримки, люди з минулого можуть повертатися до нас. Особливо може відчуватися числа 8, 9, 10, 28, 29 та 30 в періоди стаціонарності Меркурія. Тут можуть бути неприємності в дорозі, неприємності, поломки з технікою, от, дрібні якісь конфлікти, неприємні розмови. Все це може виникати в оці декілька днів. От, потрібно це враховувати. Особливо, якщо десь вирушаєте в якусь подорож, то беріть запасні шини, тому що може в дорозі трапитися всяке. 12 листопада Меркурій буде з'єднуватися з Марсом в знаку Стрільця. Ваш фінансовий сектор. Це така собі активність у сфері фінансів. Ви можете вирішувати питання в банках, податкових, з соціальними виплатами. Вам можуть приходити кошти від клієнтів, ви можете заключати якісь вигідні договори, тут буде добре, фінансові договори. Також вирішувати питання спадщини буде добре, купувати квитки, тобто в щось інвестувати ваші фінанси, все це от буде сприяти Меркурій з'єднання Марс. Але знову ж таки пам'ятаємо про ретроградність Меркурія і все враховуємо. Якщо в щось інвестуєте або берете якийсь кредит, то читайте мілкий шрифт. 12 листопада по 11 березня у нас Юпітер буде йти ретроградний. 11 березня 26 року. Такий от великий період Меркурій у нас буде ретроградний і буде нас повертати до якогось минулого спілкування. До вас можуть приходити старі знайомі, родичі, от, ви будете з ними спілкуватися. Також можуть підніматися, знову ж таки, теми автотранспорту, теми якихось комунікацій, хтось може повернутися до якогось курсу, який планували, до якогось навчання. От, ну, тут такі собі, знаєте, може бути багато руху, багато новин, багато спілкування, але, ну, вже повернення так би до минулого, ніби те, що ми все проходили, от тепер знову Юпітер буде нам піднімати. Хтось буде робити якісь покупки в дім, от, можливо, техніки, так, для сім'ї, можливо, якісь покупки будете робити. Хтось може щось змінювати в автотранспорті своєму, хтось може повернутися до якогось навчання, в когось можуть бути відрядження там, де ви вже були. От. Ну, 20 листопада в нас буде новолуння в знаку Скорпіон, і знову ж таки для вас тут гарні можливості для співпраці, для комунікацій з іншими людьми, для консультування, для вирішення питань з адвокатами, нотаріусами. Акцент стоїть на партнерських відносинах. Тут може вже бути розвиток партнерських відносин, можливо, хтось змінить роботу, влаштується на нову роботу, так, і заключить або заключення вигідних якихось договорів про співпрацю. Скорпіон у нас знак фінансовий, знак, який дає нам можливість отримати те, що ми хочемо. От, тому користуйтеся таким положенням. Цілий місяць буде впливати з 20 листопада новолуння в нас от знаку Скорпіона на ваш знак, саме на ваш фінансовий сектор, на партнерський сектор. От, ну і також і на фінанси. Можливо, хтось змінить роботу на кращу, буде більше отримувати, в когось побільшає клієнтська база. От, все це буде сприяти це новолуння в Скорпіоні. 25 листопада в нас буде Венера з'єднуватися з Меркурієм в знаку Скорпіона. І, ну, знову ж таки, з'єднання може програватися як в плюс, так і в мінус. Якщо в плюс програється у вас це з'єднання, це гарні можливості для заключення вигідно фінансових договорів, для переназначення переговорів, для побачень, для зустрічей. Тобто сфери, які стосуються фінансів, сфери, яка стосується якихось домовленостей, побачень, партнерських відносин, як особистих, так і ділових, тут буде гарно. Якщо в мінус, можуть виникати конфліктні ситуації в парі, от, або з партнером по бізнесу, або з партнером шлюбу. 26 листопада Венера буде стояти в тригоні на Юпітер. От, і це буде сприяти відносинам.
з родичами, сприяти відносинам в сім'ї. Також ви можете десь поїхати, можливо, в якусь коротку подорож, буде дуже гарно Венера така сприяти. От, ну і знову ж таки фінансові якісь питання теж буде добре вирішувати, так, в щось інвестувати, в сім'ю, в дім, в нерухомість. Це все буде сприяти цей тригон. 30 листопада Венера перейде вже в знак Стрільця і тут буде допомагати вам у примноженні ваших фінансів. Може приходити якась фінансова допомога, якісь виплати, зміни у фінансах вашого партнера можуть відбуватися. Ви вдало можете вирішувати питання в банках з податковими, в щось інвестувати, брати іпотеку, кредити. От, це все буде сприяти вам ця Венера. Також, можливо, хтось захоче вкластися в якусь подорож або в якесь навчання. От, це все в найближчий місяць буде для вас дуже актуально. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.